Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Одразу до головного, до новин з фронту. Окупанти минулої доби шість разів порушували режим тиші. Втрат серед українських військових немає, а станом на сьому ранку сьомого жовтня обстрілів українських позицій з боку терористів не зафіксовано. Тим часом у Верховній Раді народні депутати підтримали відставку голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Наразі триває розгляд питання про обрання нового голови Верховної Ради. За те, щоб Разумков більше не очолював парламент, проголосувало, е, проголосувало двісті... Ні-ні-ні, хвилиночку, двісті вісімдесят чотири народних обранці, перепрошую. Серед них двісті п'ятнадцять – це нардепи від «Слуги народу». Опозиційна платформа «За життя» не голосувала, Європейська солідарність не голосувала, підтримала «Батьківщина» відставку Разумкова, партія «За майбутнє» з голосу шість народних депутатів, також «Довіра» і позафракційні народні обранці. Ми слідкуємо за тим, що відбувається у Верховній Раді. Всі новини, оновлення є у нас на сайті ю ем ен крапка ю а. Заходьте, читайте, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Не забувайте, що можете підтримати нас фінансово. Кнопка «Донейт» є у нас на сайті. Новини про звезду, зірку, зірку, хоча він звезда, <laughs> в принципі, Вікіпедії української Євген Мецгер, йому правоохоронці таки вручили підозру. Значить, також йдеться про те, що правоохоронці вивчають причетність третьої особи, яка зафіксована на відео, була причетність до нападу на журналістів, і, можливо, будуть там йому також надавати кваліфікацію його діям і також вручати відповідні документи для того, щоб почати щодо нього слідство. Йдеться про того чоловіка в такій червоній, в червоній футболці, якого викликав Мецгер до себе в кабінеті. Ну, а вручили підозру, власне, Євгену Мецгеру та пану Володимиру Пікалову, той, що голова департаменту, комуні... головний комунікаційник Укрексімбанку. Стосовно ковіду, п'ятнадцять тисяч випадків ковід дев'ятнадцять зафіксовані за минулу добу. п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять, якщо бути точними, серед них тисяча чотириста двадцять один випадок – це діти і триста сорок один випадок – це медичні працівники. Серед областей найбільше підтверджених діагнозів у Харківській – це тисяча сто шістдесят вісім, також тисяча сто тридцять у Львівській області, в Одесі, в Одеській тисяча п'ятдесят дев'ять і у Дніпропетровській тисяча сорок два. Власне, Госпіталізували три тисячі п'ятсот сорок одну людину, триста чотирнадцять летальних випадків і одужало чотири тисячі триста вісімдесят людей. Дякую, що ви диви-, дивитеся нас, дивитеся новини, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, будьте здоровими, не забувайте про головні вимоги, вимоги до того, щоб берегти своє здоров'я. Мити руки, тримати дистанцію, там, де необхідно, вдягати маску. І не забувайте, що вакцинація допомагає пройти хворобу легко або, в принципі, не захворіти. Дякую, що ви з нами. До побачення.